Близько 13-ї години на узбіччі траси на Полтавщині автобус із розбитими вікнами та розкидані речі. А так було близько 7-ї ранку поруч із пасажирами працівники екстреної меддопомоги. Аварія сталася сьогодні близько 6 години 40 хвилин на трасі Київ-Харків-Довжанське поблизу села Карпилівка Лубенського району. Автобус їхав із Луганщини у сторону Києва, говорить речниця райвідділу поліції Юлія Кваша.
Автобус під керуванням 56-річного водія з'їхав із проїзної частини та перевернувся на бік. На момент автопригоди в автобусі перебували 22 пасажири та двоє водіїв.
12 травмованих, серед яких водій автобуса, привезли до Лубенської лікарні інтенсивного лікування, каже головний лікар установи Сергій Наталенко.
Три чоловіки було госпіталізовано, один відмовився від госпіталізації. Таким чином, у нас на цю хвилину знаходиться двоє потерпілих. Травми склом, м'яких тканин обличчя, різані різні рани, різні скальповані рани волосистої частини голови, травми грудної клітки, травми хребта.
За словами Сергія Наталенка, водій автобуса помер у лікарні. Травмовані пасажири спілкуватися із журналістами відмовилися. Що стало причиною аварії, нині з'ясовують, розповіла Юлія Кваша.
Відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Санкція статті від 3 до 8 років позбавлення волі. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.